Добрий день! Сьогодні хочу привітати моїх підписників з тим, що ви у мене є. І хочу розіграти ось такий подаруночок. Тут не так багато засобів, але вони непогані, як на мене, і мають бути у вас також. Що необхідно зробити, щоб виграти цей подаруночок від мене? Це необхідно бути підписаним на мій канал, і щоб ваші підписки були відкриті, і коли буде розіграш, я могла б перевірити вашу підписку на мій канал. Також залишити коментар не про мій канал, а мені цікаво про вас дізнатися, тобто де ви проживаєте, ну, в сенсі написати адресу чітку, але яка країна, яке місто, наприклад, що ви любите робити, ну, не знаю, ким працюєте, не знаю, чи ви захочете це писати, але в якій сфері і що ви любите дивитися на Ютубі. Мені дуже цікаво познайомитися з вами ближче і дізнатися, хто саме мене дивиться. Це дійсно для мене буде відкриттям, я думаю. Я проведу розіграш через два тижні і, ну, зроблю відео про результати цього конкурсу. Переможниця або переможець я сконтактую, або ви мені напишете ваші контакти для відправки, там Укрпоштою або Новою поштою, я зможу відправити по Україні за мій рахунок. Тому ось так от. Будуть там, можливо, ще якісь цукерочки, щось таке додам, щоб було веселіше в саму посилочку. І такий невеличкий косметичний непоганий набір того, що, в принципі, необхідно мати кожній жінці, можливо, і чоловікові також. Дякую, що ви зі мною. Очікую на ваші коментарі та бажаю успіху в цьому конкурсі. Всім гарного дня, па-па!